Діяльність цукрового заводу відновити вже неможливо і, мабуть, і не потрібно, тому що наш район, як то кажуть, не бурякосіючий. У ньому дуже погано ростуть цукрові буряки. Да, вони вирощувалися, і ми мали урожайність двісті-двісті п'ятдесят центнерів з гектара, але для того, щоб виробництво цукру із цього буряку було рентабельним, щоб виробництво самих буряків було рентабельним, урожайність повинна бути не нижче чотириста центнерів з гектара. В нашій місцевості скільки буряків е, не вродить.
Угу.
Але це не значить, безумовно, що селище цукрового заводу повинно залишатися в такому стані, в якому воно є, що воно повинно далі гинути, розвалюватись і так далі. Е, я вже думаю над тим, що можна запропонувати інвестору на території бувшого цукрового заводу. Це повинно бути, безумовно, не менш, а більш витребуване економікою України, бюджетоутворююче і містоутворююче підприємство. І я думаю, що або такий інвестор швидко знайдеться сам, або ми такого інвестора знайдемо.
Угу.
Так що це я хочу сказати всім мешканцям селища цукрового заводу, що я над цим працюю, і я думаю, що ми вже місяців за два, за три будемо мати певну ясність цього питання.
Ця ж таки людина з мікрорайону цукрового заводу задає ще одне питання, розповідаючи, що там є три гуртожитки занедбані, які були адмінбудів... адмін... адмінбудівлями заводу. Чи можливо їх відновити, скажімо, як варіант поселити туди вимушених переселенців зі Сходу?
Я знаю, що арбітражний керуючий чи якась інша уповноважена особа зараз продає все майно цукрового заводу. Мені теж пропонували його купити, я його оглядав, я побачив, у якому стані воно знаходиться. Ну, відверто сказати, за ту ціну, яку пропонували, я думаю, що не тільки я, але і навряд чи якийсь інший інвестор викупить ті розвалини, тому що там потрібно величезні кошти вкласти у те, щоб навести порядок просто-напросто.
Угу.
Працюємо над цим питанням і в тому числі будемо думати над тим, як зберегти оту частину соціальної інфраструктури, в тому числі гуртожитки, які ще там збереглися і тримаються купи.
Дякую.
Я запишу собі це питання і попрацюю над ним.
Угу. Дякую. Ще одне таке питання. Пройшли вибори. Що готові ви як людина, як депутат зробити для Первомайська, для міста безпосередньо, аби він розвивався і аби тут все було по закону?
Перше, що потрібно зробити до Первомайська, треба поміняти в Первомайську владу, тобто міську раду і міського голову. Тому що я відкритим чином, відкритим текстом з екрану телевізора кажу всім, що ця міська рада і цей голова міста – це корупціонери, хабарники і злодії. І останній приклад, який відбувається зараз буквально на днях, вся ця гоп-компанія намагається украсти земельні права, землю, на якій розташований центральний ринок. Тобто вони вже будівлі, які там були, і всі інші права, до речі, майнові тих підприємців, які там працюють, які на тому ринку торгують, вони вже украли, тепер вони хочуть украсти ще землю. І це тільки один приклад із десятків і сотень інших, які просто нема часу називати. Тому перше, що потрібно зробити для Первомайська і в чому я буду приймати участь, це законними методами домогтися повної зміни влади в Первомайську.
Е, Як ви вважаєте, це вже від мене питання, ви кажете неодноразово от протягом останніх е, кільканадцяти хвилин про заміну влади на місцях. Як ви вважаєте, коли мають відбутися місцеві вибори? Чи вони мають бути позачерговими вже незабаром, буквально скоро, чи все ж таки черговими за рік?
Я не вважаю, що вони повинні бути по всій Україні позачерговими. Я вважаю, що вони повинні бути у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Але законодавство передбачає випадки, коли вони можуть бути достроковими.
Угу.
Це у разі, коли місцева громада висловлює недовіру, і тоді Верховна Рада приймає окрему постанову і призначає дострокові, чи, да, це будуть дострокові вибори. Але по всій Україні, я вважаю, через постанову Верховної Ради або через спеціальний закон про призначення, про перенесення виборів, наприклад, на березень місяць, я вважаю це недоцільним.